Єп, всім привіт! Вас вітає курс «Прокачай мозок» і це вже третє заняття. Тож, без зайвих слів, починаємо наші супер вправи. Поїхали! Тож, ліва рука, два пальчики. У нас закриваються, відкриваються, закриваються, відкриваються. Правою рукою пальчики паралельно і роблять ножиці. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Лівою опускаємо, підіймаємо. Правою закриваємо, відкриваємо. Тепер одночасно. Поїхали. Раз, два, три. Оба. Відкрили. Закрили, відкрили, закрили. Відкрили, закрили. Поміняли ручки. Правою рукою два пальчики на горі, лівою рукою пальці паралельно. Правою рукою опускаємо пальчики, лівою рукою закриваємо наші ножиці. Приготувалися. Раз, два, три. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили. А тепер трішечки ускладнюємо. Лівою рукою пальці на горі, правою рукою паралельно. Опускаємо вниз, закриваємо по 4 рази, потім робимо плеск і міняємо ручки. Приготувались? Лівою пальці на горі, правою паралельно. Раз, два, три. 1, 2, 3, 4. Плеск. Поміняли. І 1, 2, 3, 4. Плеск. Поміняли. Тепер пришвидшуємося. 1, 2, 3, 4, плеск. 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 Тепер супер рівень, додаємо плеск і кулачок. Приготувалися лівою рукою два пальчики на горі, правою паралельно. 1, 2, 3. І раз, 2, 3, 4. Пам, пам, поміняли. Раз, 2, 3, 4, пам, пам, поміняли. Раз, 2, 3, 4, пам, пам, поміняли. І раз, 2, 3, 4, пам, пам, поміняли. Молодці, супер, рухаємось далі. Наступна вправа. Правою долонькою до себе, пальці разом, лівою рукою пальчики на горі. На 1, 2, 3 міняємо положення рук. Приготувались. 1, 2, 3. Міняємо. 1, 2, 3. Міняємо. 1, 2, 3. Міняємо, міняємо, міняємо. Що далі? Правильно ускладнюємо. Приготувались? Правою рукою пальці разом, ладонька до себе, лівою рукою від себе, пальчики на горі. На 1, 2, 3 робимо плеск і міняємо руці. Приготувались? 1, 2, 3. Плеск. Поміняли руці.
Робимо плеск, міняємо руці назад, приготувались. 1, 2, 3. Плеск, поміняли. Плеск, поміняли, плеск, поміняли, плеск, поміняли. І ще одне ускладнення цієї вправи. Два плески в долоньки і в наші кулачки. Приготувалися, права рука, пальці разом до себе, ладонька, лівою рукою два пальчики від себе на горі. Приготувалися, плеск. 1, 2, 3. Плеск, плеск, поміняли. Ще раз. І плеск, плеск, поміняли. Прискорюємось. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Супер! Молодці! І ще одна супер вправа. Поїхали! Лівою рукою все класно. Правою рукою великий пальчик ховається за долонькою і торкається зап'ястка. І на 1, 2, 3 ми міняємо їх місцями. Приготувалися. 1, 2, 3. Поміняли. Назад. 1, 2, 3. Поміняли. Можна пришвидшуватись. Поміняли, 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 поміняли. Супер! Додаємо плеск. Приготувалися лівою рукою. Все класно. Правою пальчик ховається за долоньку, торкається зап'ястка. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск. Поміняли. Ще раз. І плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. І останнє ускладнення. Два плески. В долоньки, в кулачки. Лівою рукою все класно, правою рукою торкаємось зап'ястка. Приготувалися. 1, 2, 3. Плеск, плеск. Поміняли. Міняємо місцями. І плеск, плеск, поміняли. І супер! Останній рівень. Хто зуміє мене переграти? Ліва рука все класно, права торкається. Два плески. Приготувалися. Я чи ви? 1, 2, 3. Пам-пам-пам. І назад. І пам-пам-пам. Швидше. Пам-пам-пам. І пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Якщо дане відео для вас було корисним та сподобалось, ставте лайки, робіть підписку і чекайте на нові супер класні відеоуроки. З вами був я, Sergey Ostroushko, і курс «Прокачай мозок». До зустрічі! Муа!